Привіт, дівчатка! Сьогодні в нас перше вересня. Тьфу, перше вересня, перше березня. Хочу, так би мовити, зафільмувати останній сніжок. Дійсно, як і обіцяли, був невеличкий такий снігопадик, сніжок ішов. Зранку навіть це виглядало трошки більш естетично. Лежав сніг такий тоненьким пластом на майданчику, але зараз він починає танути, тому що плюсова температура. Ось тому хочу а, так от а, зафіксувати <laughs> і запам'ятати останній сніжок.
На вуличку підемо.
Да, зараз поснідаємо і підемо на вуличку.
Топ, топ, топ.
І скоро він, цей сніжок, думаю, нас покине, бо він вже починає танути. Зараз ми вже будемо снідати. Виймай гоголь, клади його біля тарілочки. Будемо снідати гречану кашку з пюре чорносливовим. Богдан у нас хворіє. Ми всі дуже переживаємо, по-перше, щоб грип не дав ускладнення, бо е, два роки тому, коли я ще була вагітна, е, якраз на Новий рік, перед Новим роком, у Богдана був грип і якась дуже тяжка була, тяжкий перебіг хвороби був. П'ять днів температуру гнало до сорока градусів, і як зараз пам'ятаю, я кожну ніч по декілька разів ходила до нього і давала різні жарознижувальні препарати.
Угу, угу.
І потім після п'ятого дня,
Дай давала.
після п'ятого дня температури вона реально постійно намагалася досягнути сорока градусів. Ми звернулись до педіатра, здали аналіз крові, і вона сказала, що приєдналась бактеріальна інфекція, і ми ще тоді приймали антибіотик. Коротше, дуже-дуже погано проходив грип.
Видите?
Зараз він виходить, уже хворіє третій день. Ми переживаємо за нього і ще переживаємо, щоб не заразилась Віка і не заразились ми самі. Я дуже не хочу захворіти, тому що це дуже важко доглядати за малою дитиною, коли ти сам дуже хворієш. У Богдана ще буквально вчора була температура, я не могла збити, парацетамолом збивалось там буквально на якийсь короткий період, і одразу піднімалась до тридцяти дев'яти. Ось, і ібупрофен краще трохи допомагав. Потім настала ніч, і на вечір я міряла температуру, була трохи нижче, ніж тридцять вісім. Ми з ним домовились, що я, ну, ми вирішили не, не дава, з ним вирішили, що він не буде приймати жарознижувальні, ляже спати. Потім я вночі до нього приходила, ми знову міряли, знову була температура близько тридцяти восьми. Я кажу, що будеш приймати? Він каже, ну я кажу, ти можеш спати нормально? Бо минулу ніч він взагалі не міг нормально спати, в нього там була якась маячня, Е, щось таке верзлося, ну, як при температурі, е, крутило все, було холодно дуже йому.
Ого.
А, ось, а в цей раз я приходжу, міряю температуру, вона близько тридцяти восьми, і я кажу, що будемо приймати жарознижувальне. Він каже, ні. От я питаю, ти можеш спати, як ти себе почуваєш? Він каже, більш-менш нормально. І зараз оце зранку встав і нормально себе почуває. А температура якась там, я потро-, потрогала його, наче не дуже, не дуже висока. Я сподіваюся, що цей грип буде проходити трохи легше, тьфу-тьфу-тьфу, але я боюсь щось вже сказати.
Фут, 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 фут.
Він кашляє, в нього кашель мокрий такий. Головне, щоб не приєдналася якась бактеріальна інфекція. І, можливо, тоді, два роки назад, був грип типу А, що він так важко проходив. Ну, реально, просто сім днів, шість днів температура під сорок. Він вже був такий знесилений під, через тиждень, що вже... От. Можливо, то був грип А, він і гірше проходить. Це в нас грип Б. Тому такі справи.
Ням.
Вікусь, дивись, я ще познімаю відео, а ти поїси, добре?
Ням.
Давай ще трошки. Я ж розказую, що ти будеш просто сидіти.
Почитать книжечку.
Давай, я, мені треба розповісти. Відкривай ротик.
Почитать книжечку.
Я, ти зараз ще ложечку, а я потім почитаю, давай. А, коли Богдан хворів два роки тому, я теж береглась, береглась, я ще була вагітна тоді, був вже, ну, дев'ятий місяць. Я вже думала, мене пронесло, але через сім днів а, мене теж накрив грип. Але в мене, слава Богу, без ускладнень, а тільки я, мене проламало і протемпературило десь, по-моєму, три дні. Зараз поїмо. Да, це мамина масочка.
Подихни.
Дам, вс...
Не папина.
Дам всім ліки. Богдана там полікую, все таке. І вийдемо на вуличку, сходимо в А Т Б.
Не. Не.
Давай останню ложечку і скоро підемо на вуличку. Давай останню. Це мама доїдає, так? Гуляємо зараз з Вікусею на вулиці. Сходили вже в Велмарт. Зараз йдемо на майданчик. У нас тут ще лежить в деяких місцях сніжок. Я вийшла з Вікою на вулицю, вирішила не вдягати їй кофту під куртку. Чогось я подивилась на прогноз, подумала, мінус один, сніг тане. Вона поверталась два дні з прогулянки мокра, спітніла. Що ти хочеш?
Зараз поїдемо на майданчик. От, думаю, піду без коф, не буду вдягати кофту. Вийшли на вулицю. Холодно, морозно, сиро. Коротше кажучи, ще й прийшлось повертатись і вдягати кофту на Віку, щоб не замерзнути і, не дай Бог, ще не захворіти. Ось то зараз ми утеплені, трошки підемо погуляємо на майданчик. Хоч сьогодні перше березня, але погода зовсім ще поки що не весняна. І де-не-де лежить ніч, нічний сніжок. У попередніх влогах ми по цій доріжці катали машинку. Було сонечко, сонячна погода. А зараз, бачите, так мрячно, волого, холодно і вітер дує. Твої помпончики розвиваються. Ми з Вікусею катаємось на гойдалці. Он Вікуся катається. Ось мама, будеш вже вилазити? Почекай, покатайся ще. Давай покатаємося ще трошки і підемо на карусельку, так? Катай, дядю, катай. От так. Ти його сильно катаєш, так? І в іншу сторону, щоб голова не закрутилась у дяді. Молодець. І отак, да? Ось так. І більш сідай на гірочку. Сідай. Я тобі допоможу. Поїхали, давай. Коть, коть. Ще, давай ще. Ні, не тут. Залазь тут. Ось тут, ну давай, я тобі допоможу. Давай, сідай. І поїхали. Або з'їжджай, або вставай. Ножки вперед. Ось так. Повози самокатик, повози. Ось так. Побігла, побігла, побігла. Давай, поїхали. Трошки покатаємось і вже будемо йти додому. Ми вже з Вікою повернулись додому. Зараз покажемо, що ми купили. Купила бублики, ось такі малятко, водичка оболонська, апельсин, лимон, булочка з маком, точніше такий пиріг з маком.
Батон нарізний, маслини чорні без кісточок, масло, сир фета. Так, далі помідори купила до салату. Хочу з моцарелою зробити, твердою моцарелою. Чай, батік чи батік, рева, так, це типа мівіна, локшина швидкого приготування, молоко селянське ультрапастеризоване і лавровий лист сухий. Такі ось були покупочки. Дівчата, роблю зараз салатик. Подивіться, які соковиті рожеві помідорчики. Зараз буду терти в них, ось у мене сир моцарелла твердий, не в розсолі. Я його натираю просто на, на тертушку. Ось, і потім ще додам туди маслини і а, укропчик, кріп. Отак на, на тертушці нарізаю на тертушці, натираю точніше моцареллу сир на мілкій. Маслини тепер нарізаю такими от кружечками. Ось салатики готові. У мене три варіації цього салату тут, тому що у нас хтось не любить з маслинами, хтось не любить з кропом, а я люблю з усім. Оце мій салатик, я люблю, коли багато зелені, я люблю маслини і все інше. Добрий ранок, з вами знову голова, що говорить. Я вже поробила всі вранішні справи, погодувала дітей, видала всім всі таблетки, прийняла сама таблетки і до... зараз у нас котра година? Майже десять годин ранку. Трохи ще можна до того моменту, як треба буде виходити з Вікою на вулицю, трохи можна поспілкуватись, тож я сіла тут на кухні в тиші в спокої поговорити. В Богдана критичний момент грипу начебто минув. Температура вже перестала, перестала вже підніматись до тридцяти дев'яти градусів. Він уже без жарознижувальних. Вчора був і сьогодні вночі, вчора вночі, сьогодні вночі і вчора цілий день без, без жарознижувальних. І почувався себе краще. От, але в нього кашель такий якийсь, наче продуктивний, але якийсь не, не, мені не здається, що не на всі сто процентів він продуктивний. Сьогодні неділя, буду завтра зв'язуватися з педіатром, чи його слухати вести, чи треба, щоб нам призначили якийсь, якийсь засіб, який розріджує мокротиння та виводить. Якщо буде, звичайно, якась погіршуватися ситуація з кашлем чи щось таке інше, я напишу педіатру в неділю, але б, звичайно, не хотілося в неділю писати, бо Не хочеться якось там нагліти сильно, подивимося. Настрій, звичайно, залишає бажати кращого. Позавчора були ці перемовини між Трампом і Зеленським. Коротше, ну, як я в одному із своїх депресивних влогів казала, що мені в цій всій темі перемир'я за участю Трампа щось попахує смаженим, що цього всього не буде. Щось мені так і як здавалося, так воно і вийшло. От я, я як, неначе, як я думала, так і вийшло. І всі чекали а, ось цих, а, цієї зустрічі, і я теж думала, що це буде якийсь, а, чи якийсь переломний момент, чи момент в низці переломних моментів, ну, тобто на шляху до, на шляху до припинення війни. Всі ми прагнули, прагнемо і прагнули до припинення війни. І коли почалася вся ситуація позавчора, ввечері, я так відкриваю телеграм-канали і починаю дивитись, що там все пішло по, не буду казати по чому. І я, ви знаєте, не хотіла відкрити, кругом вже починають публікувати ці всі витримки звідти, ну, шматки відео, а я не хочу це все відкривати, тому що я а, приймаю ліки, і я бачу, що там відбувається щось трешове, і я розумію, що якщо почну це ще вживу слухати, то я просто спровокую собі чи знов тривожний настрій, чи знов загострення цих депресивних симптомів. На ніч відкривати не хотіла. І на наступний ранок я вже кругом з'явились багато відео просто з титрами, і я так їх швиденько передивилась, зрозуміла, що до чого там, поняла, що ми зрозуміла, що ми опинились в суцільній задньому місці, коротше, і якісь там сподівання їх вже не існує, тут уже не знаєш, як буде далі, чесно. Я, звичайно, не політик, не політолог, не, не військовий аналітик, але підтримку США нам перекриють, Росія не буде думати зупинятись, що буде далі, як воно буде далі, чесно. От чесно, сижу на кухні і от кожен якийсь момент переживаю життя просто, а як, а що далі, я не знаю. Вже сподіватись на щось. Життя призвело до, до глухого кута якогось. Змушений жити просто і не знаєш, як воно і що воно далі буде. Можливо, мене ще трохи спасло те, що я не сильно то й сподівалась. Спочатку, ще там в листопаді, в жовтні, я думала, що все ж таки буде перемир'я і зупинка, заморозка вогню, чи зупинка війни, чи що там. Мене тільки от спасає те, що потім я перестала на якісь На якийсь відсоток в це вірити, і цей відсоток почав збільшуватись і збільшуватись. І вже ось під Новий рік, і після Нового року, і після інаугурації Трампа, я, чесно кажучи, на якісь двадцять відсотків вірила, але двадцять відсотків вони так трохи спасали. А так тільки двадцять відсотків розбились з тріском, тому залишилась з, нуль, з нулем відсотків, якось так. Нулем відсотків надії. Залишитись з нулем відсотків надії в військовий час. Буду робити те, що маю, це годувати, лікувати і ростити, лікувати, коли вони хворіють, і ростити дітей. Не знаю, не знаю. Вийшли з Вікусею на вулицю. Сходили вже в аптеку і в магазин. Зараз йдемо на майданчик. Сьогодні нас відчутно потеплішало. Сніг вчорашній нічний <laughs> тане. Вже он під ногами е- слякоть. Ось. Е- але не, не так холодно, не морозно. Вже не морозно. Е- можна трохи комфортніше погуляти. Ось тут спробуй покопати, тут м'якенький. Да, ой, тільки не на мене, Вікусь. Обережно. Давай залазь на гірочку. Будемо з'їжджати з дядею, так? Давай дядю спустимо спочатку, давай.
Не?
Ні, хочеш з дядю з'їхати? Сідай. Тут, правда, мокра якась гірка, ну нічого. Будемо сушити штани потім. На, тримай дядю. Да. На, дядю.
Це екстрім. А, її звати Вікуся.
Із.
Я знаю її ім'я, її звати Вікуся.
Да, її звать Віка. Ось так ви катаєтесь разом.
А ви знаєте, що в моїй шк- е, в моєму класі теж є Віка?
Супер. Вікуся катається і хлопчик катається, так?
Мене звати Даня.
Дуже приємно. Ого-го, бачиш, хлопчик катається високо, і ти катаєшся високо. Ти мі... Подивись так, вони їдять, бачиш? Їдять. Їм там насипали їсточки, он як лізе зверху, бачиш, лізе.
Наступить хочешь?
Наступити хочеш?
Давай.
На голуба чи на кого? Вікусь, хай вони там їдять, бачиш, вони їдять.
Все?
Ще? Це, це ти так балуєшся, да?
Давай. Яичко, яичко. Яичко. Не, не спати на яичко не можна.
На їжу не можна ступати.
Гулі їдять.
Угу.
Ням-ням, смачненько.
Ням-ням, смачненько, так.
Смачненька кашка.
Смачненька кашка у них, так? Вони теж їдять кашку, тільки суху. Що, порозганяла, да? Від кашки. Пішли вже до колясочки, поїдемо, заберемо з поштомата. Не треба, не перевертай, не перевертай. Вікуся, ні-ні-ні, не треба перевертати. Ми вже з Вікою приїхали з вулиці. Зараз покажу вам, що ми купили в Велмарті. Купили ось таку банку томатів маринованих. Далі купила сирок Фані, два сирки Фані, точніше ванільні, це для Віки. Кілограм гречки, йогурт Активія собі із ананасом, молоко селянське ультрапастеризоване, кефір яготинський два і п'ять відсотка, булочку таку ж саму, як в минулий раз, пиріг з маком. І купила овочі, треба зробити заготовки для борщу, бо я люблю готувати із заготовок, а вони вже закінчились в морозилці. Ось, тому треба зварити, натерти і нарізати капусту, зварити, натерти буряки і нарізати капусту, і заморозити в морозилці заготовки на борщ. Ось такі були у нас покупочки. Дівчата, я тут зараз куховарю. По-перше, зварила компот із сухофруктів і аличі. Далі буду зараз для Віки на вечір варити цукіні в пароварці. Ось вже дістала її. Зараз буду чистити і нарізати кабачок цукіні. Так, для Віки вже цукіні варяться. Я на вечір ставлю варити в мультиварці гречку. Віка там на задньому плані кричить: "Я молодець". Зараз буду ось в таких двох формочках робити для Віки омлет на паровій бані. Наливаю в сковорідку водичку і закриваю кришкою, там робиться омлет. Ну, я зараз покажу. Яйця ось я вже збила, одне яйце, точніше, з молоком і з сіллю. Ось так наливаю яйце в формочки. Наливаю ось водички в сковорідку, щоб вони там десь половину висоти формочки покривали, покривала вода. Накриваю кришечкою і вмикаю скип'ячую, а потім просто роблю на водяній бані на середній напрузі комфорки.
І яйця починають отак варитись. Потім, коли їх виймаєш, вони, звичайно, опадають. По типу, як омлет в мультиварці теж опадає, коли кришку відкриваєш. Так, яйця вже доварились. Відкриваємо, щоб не накапало на яйця. Бачите, вони осідають. Зараз я їх буду діставати. Ложкою дістаю просто, виковирюю звідти. Ось так. І буду нарізати. Тим часом вже доварилась гречка, я її пересипала в каструлю і перемішала з вершковим маслом. А ось остиває Вікіна вечеря. Ось бачите, яка в нас гарна зачісочка. Ось такі в нас всі-всі заколочки прямо на голівці. Дуже красиво, дуже нарядно. Їж, їж, їж. Ні, не треба балуватися. Давай кабачочок і омлетик. Омлетик краще вилочкою якусь.
Ложечкою.
Добре, ложечкою. Давай тоді кабачочки вилочкою. Треба з'їсти кабачочки. Потім там буде водичка, бо як я тобі її дістану звідти? Це, ну, сік з-під кабачочків вона любить.
А мне хватит.
Омлетик хочеш, так?
Ой.
Ну, бери тоді ложечкою. Не набирай багато, не набирай, не набирай. Пережуй, потім візьмеш.
Ням-ням. Ням-ням-ням.
Відкривай. Зараз і покладеш і омлетик також. Давай ротик відкривай. Добре, оце, давай оце. Це дуже багато ти набрала. Віка, тобі два роки і один місяць. Ти ще не награлася з їжею, ні? Це дітки в шість місяців мнуть руками їжу. На.
З водичкою?
Так треба доїсти кабачки, і потім буде водичка. Ти ж все порозминала. Ти ж зробила з нього кашу. Де ж там я наберу водичку? Давай, отак. Не штовхайся.
Ні.
Дивись, щоб ти не впала.
Ні.
Вирішила ще підсмажити на вечерю трохи нагетсів.
Це нагетси легко. Ось в мене якраз залишилось шість штучок, і я їх закинула на сковорідку. Ще я роблю салатик, нарізала вже пекінську капусту, помідорчики, мас-, маслини. І залишилось тільки нарізати ось такий сир м'який фета. Все, салатик готовий вже, заправлений олією. Так, і хочу ще показати своє сьогоднішнє замовлення з Епіцентру. Прийшло мені, як завжди, на поштомат. Замовила ось такий засіб, це ополіскувач, якийсь німецький такий вибрала, якась ось така торгова марка. Коштував дев'яносто сім гривень. І замовила ось такі капсули для прання, перволь для чорного прання. Я чорні речі перу капсулами, я вже розповідала, тому що від порошку на них розводи. Ось в такій упаковці, бо там воно було серед усіх найвигідніше купувати. Коштували такі капсули триста двадцять дев'ять гривень за двадцять три капсули. Все, дівчата, я буду вже з вами прощатись, тому що я буду, я хочу їсти і треба ще поприбирати на кухні, але це вже не дуже цікаво, тому вже буду завершувати влог. Всім дуже дякую за увагу, всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.